Друзі, привіт! Сьогодні хотіла поділитися такими думками стосовно хаоса в діях. Хаос в діях ніколи ні до чого гарного не приведе. Чому? Тому що хаотичні дії, вони, знаєте, мені подобається дуже вираз корабль, людина без цілі, як корабль без курсу, і про хаотичні дії можна так само сказати, що той корабль, він ось так ось якось рухається і ніяк, так? І ось чому дуже важливо вам розуміти свою мету і розписати, як ви будете до тієї мети йти. Хочу нагадати, що мережевий бізнес – це дуже простий бізнес. Не потрібно нічого ускладнювати. Люди звикли ускладнювати. Коли з'явився інфобізнес, коли з'явився особистий бренд, дуже багато людей, зацікавлених в тому, щоб до них приходили, вчилися на той особистий бренд, почали споганювати це сприйняття мережевого бізнесу, що тобі потрібно там бути якоюсь зіркою для того, щоб до тебе пішли люди. Мережевий бізнес – це дуже простий бізнес, дуже простий бізнес. І його будують люди, у яких зовсім немає соцмереж. Його будують люди, і ті, у кого є соцмережі, ясне діло, і це ще активніше, я не закликаю не вести соцмережі, я просто хочу сказати, що не потрібно ускладнювати. Мережевий бізнес – то дуже простий бізнес, в якому потрібно робити одні й ті ж дії систематично. Звичайно, працювати над собою. І які в мене рекомендації? Так? Якщо ви не хочете вести той Інстаграм, не ведіть той Інстаграм, ведіть щось інше. Подумайте, а що б ви могли вести? Так? Є багато прикладів. У минулому році у мене закривалися люди, у яких зовсім немає навіть сторінок. Це про що? Про те, що людина, знаєте, хоче, але не може стартанути, тому що не може себе проявляти. Так? І хто їй заважає працювати на землі, наприклад. І для того, щоб вийшов результат, що потрібно робити? Потрібно систематизувати просто-напросто свої дії. Знаєте, як я ось тренуюсь з тренером, і 2 рази у тиждень по 5 хвилин я роблю розтяжку. І за 6 місяців у мене така розтяжка, що я просто обалділа. Чому? Тому що систематика 2 рази на тиждень 5 хвилин, всього лиш 5 хвилин, і вони через 6 місяців принесли результат, я була в шоці просто. Ось так і в нашому бізнесі. Якщо ви дасте собі час, якщо ви скажете, що я півроку буду робити одні й ті ж самі дії, повірте, у вас результат буде. Обов'язково він буде. Чому? Тому що якщо у вас щось не виходить, ви берете, аналізуєте, що я зробив не так, і перероблюєте це трошки інакше. І так, ми бачимо наш шлях до директора. Так?
Комусь він здається дуже, дуже важким, дуже тернистим, для когось це дуже легко. І все залежить від особистого сприйняття людини самого себе, від впевненості у собі. І перше почну з того, що у цю систематику вашу потрібно, щоб увійшла робота над собою, обов'язково. Читати книги, пропрацьовувати свої страхи, переконання якісь негативні, це обов'язково. Далі, що ви робите? Ви прописуєте декілька варіантів ваших дій. Тобто, якщо ви будете одну дію робити, це буде не так ефективно, якщо ви застосуєте декілька дій, наприклад, ну, три хоча б. Так? Перше, що ви можете робити? Ви можете взяти список знайомих. Як це не буде банально, так? Хто його працював, молодці, хто не працював, теж молодці, робите щось інше. Ви можете подивитися, ага, якщо я його пропрацьовувала рік тому і мене всі послали, так, я можу до цього списку повернутися, нічого страшного, нікуди від вас ваші знайомі не дінуться, та ще раз звернутися з новими програмами. Я впевнена, що нові програми, так, у кожного з'явилися, у нас з'явилися дуже круті програми. І можна повернутися до людини і сказати: можливо, в тебе щось змінилося, давай я тобі розповім, так, і розповісти все заново. Нічого страшного. Ви будете більш впевненіше, коли ви проведете багато презентацій. І неважно, сказали вам так чи ні, важливо відпрацювати ось цю статистику. Коли ви проведете багато презентацій, ви будете дуже впевнені. Список знайомих взяли. Далі поставили собі план, наприклад, по веденню. Ну, зараз буду про Інстаграм розповідати, так? Наприклад, два рази у тиждень ви робите ефіри. Перший ефір ви розповідаєте щось по бізнесу, можете програми розбирати, можете розказувати якусь експертність, можете розповідати маркетинг-план, будь-що. І другий ефір у вас може бути по продукту. Ви показуєте, як ви його застосовуєте, і неважливо, дивляться вас люди чи не дивляться. Це неважливо, вони подивляться потім у запису. Зараз така тенденція, багато хто дивиться у запису, просто ви це робите. Далі, кожного дня пост, де ви будете розкривати себе як особливість, своє ставлення до життя, своє ставлення до цього бізнесу, щось можете писати про продукт, але ви робите ці пости для того, щоб людина бачила, та, яка спостерігає, яка ж ви активна, який ви наставник, який може, ну, який у бізнесі, який може протранслювати, як працювати і вам. Так? Далі, список працюєте, ефіри ведете і робите пости, наприклад, так, пишете. Далі, що ви ще робите? Ваша задача, наприклад, якщо ви працюєте по списку, окей, коли ви вже пропрацювали список, ваша задача поставити собі намір, завдання, одну презентацію в день мінімум робити. Мінімум одну презентацію.
Де ви можете брати цих людей? Людей дуже багато. Їх море, просто океани навкруги вас. Можуть бути будь-які варіанти. Я коли ще зіркових директорів, зіркові свої статуси закривала, у мене було таке завдання. Я не встаю з комп'ютера до тих пір, поки я не зареєструю одну людину у день. Все. Це моє завдання. Якщо я його ніяк не виконала, завтра буду реєструвати дві. Все, ось це відношення до бізнесу. Тому думайте, де можна брати людей, кому можна запропонувати. Ви можете робити діалог, ви можете розміщати оголошення якісь, так, що ви можете брати рекомендації, ви можете, що ви ще можете робити? Звертати на себе увагу, так? Можете робити, коли робите пости, ті реакції, які вам ставлять, ви можете з ними спілкуватися. Тобто ваша задача спілкуватися з людьми. І коли ви будете упродовж 6 місяців, один раз в день мінімум робити презентацію, коли ви будете вести свою сторінку, робити 2 ефіри у тиждень, писати кожного дня пости, пропрацюйте всіх своїх знайомих, ви розженетеся до такої швидкості, що ви побачите, ви обов'язково отримаєте бажаний статус, а то і більше. Друзі, бажаю всім у новому році шалених успіхів, великих статусів, багато грошей, багато подорожей, всіх перемог, до яких ви прагнете. Бо кожна людина, вона достойна на те, щоб жити у достатку, у щасті. І не давайте місце сумнівам у себе. Це саме великий ваш враг. Вірте в себе.